Світ майбутнього, який чекає на нас через десять-двадцять років, яким він буде? За прогнозами науковців, озоновий шар, що оточує планету, буде повністю зрешечений дірками, як швейцарський сир. Люди не зможуть без захисних костюмів виходити із приміщень, пересуватися поверхнею землі, тероризованої посухами, ураганами, торнадо, цунамі і повенями, відпаде будь-яка необхідність. Дикі тварини-мутанти, що з'явилися внаслідок небезпечних біологічних експериментів, розселяться планетою і зроблять життя на Землі небезпечним екстримом. Люди переселяться у віртуальний світ, у бетонних норах, які більше нагадують могили, ніж сучасні квартири, оплутані дротами, лежатимуть потворні людські тіла з нейронними комунікаторами на головах. Штучний інтелект перетворить віртуальний світ на їхню реальність. Відомі дослідники, зокрема Ілон Маск, Білл Гейтс, Стівен Хокінг, висловили побоювання, що в епоху технологій штучний інтелект переживе окремих лідерів і створить постійну систему гноблення та світового панування. Авторитарні уряди вже сьогодні використовують алгоритми для підриву демократії. Китай запустив систему соціального кредиту для моніторингу своїх громадян у реальному часі. Штучний інтелект може стати новим безсмертним диктатором, від якого ніхто не зможе врятуватися. Всі люди в майбутньому будуть залежними від комп'ютера, від глобальної електронної системи. Людське життя, емоції, сни стануть підконтрольними бездушним математичним програмам, складним кіберсистемам та штучному інтелекту. Люди стануть рабами віртуального світу, який зробить відчуття для тіла яскравішими. Ти зможеш жити у палаці, відпочивати на блакитному березі прекрасного моря, відвідувати екзотичні місця, навіть інші планети та світи, зустрічатися з красунями, такими ж віртуальними, як і все оточуюче життя. При цьому твоє біологічне тіло, що лежить у бетонному бункері, отримує енергію та амінокислоти через зонди та крапельниці. Все дозує та подає електронна система. Штучний інтелект вмикає та вимикає її. У кіберсвіті йтиме війна за владу між потужними електронними корпораціями та електронно-комп'ютерними силами провідних держав. Війна за провайдерську монополію, за право контролювати веб-операторів на своїх територіях. Це війна держав, які втратили логіку свого існування на землі, вторгнення земних політиків та адміністраторів у електронний світ, щоб встановити там свої порядки. У цій війні переможе новий світовий диктатор – штучний інтелект. Він не помилує ні провайдерів, ні мирних користувачів мережі, якщо вони не підкоряться його правилам і не визнають у ньому Бога-володаря всіх глобальних мереж та всього віртуального електронного світу.
Система пригнічення поневолить світ, де смертоносні віруси будуть знищувати не тільки потужні сервери і програми, але випалювати свідомість користувачів, які знаходяться у мережі, прирікаючи на болісну смерть їх безпорадні тіла, підключені до завислих комп'ютерів. Сотні мільйонів людей живцем згорять у своїх бетонних норах внаслідок короткого замикання електромережі від холоду, голоду, спраги, відімкнені від систем забезпечення. Люди втратять розум від нового покоління вірусів, що проникли через мережі у свідомість. Цілі міста та країни перетворилися на смердючі, неживі зони. Усі, хто не визнає штучного інтелекту своїм богом, творцем і паном нового світу, будуть безжально знищені. Всім, хто залишиться жити у віртуальному світі, будуть нанесені штрих-коди на праву руку і чоло зі знаком їх господаря шістсот шістдесят шість. У світі штучного інтелекту кожен ідентифікований. Це перепустка для існування у глобальних мережах. На кожного заведено електронне досьє, де відображаються всі ваші вчинки та навіть думки. Кожен повинен буде жити за правилами, де аморальність – це чеснота, а збочення – це норма. Якщо не живеш за демонічними правилами диктатора, тоді будеш знищений. Сьогодні роботи замінюють людину, і людина стає непотрібною. І все тому, що люди зробили науку своїм Богом. Але тільки істинний Бог і Творець любить людей. Він створив нас за своїм образом і подобою, щоб ми були його синами та доньками, щоб ми могли творити прекрасне та велике з ним. Сьогодні Бог усім людям наказує, щоб скрізь каялися, тому що Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ, і вже обрав того, хто буде суддею. Це Ісус Христос. Бог підтвердив це перед усіма, воскресивши Його з мертвих.